Так, Костя, посилочки, да? Це сьогодні відправка буде, Костя? Да. Сьогодні відправочка. Вон уже Леся працює, робота кипить, робота кипить. Лесюня. Так, тут дівчинка, мальчик.
Є отакі зелені баночки, такі я вам Все, на здоров'ячко. Гарного дня.
Олеся, що купили, ікру?
Ікру, так, сто грам ікри.
Да, а по...
Світулька, покажи наші рулетики.
Рулетики?
Дивись, Світулька. Копчений, в'ялений,
Угу.
також в'ялений.
Такі різні рулетики, дивіться, в Світулі на привозі. А в Яремчі теж такі є?
Так, такий, такий є і віремч. Ціна всіх рулетиків тисяча п'ятсот гривень за кілограм.
Угу.
В основному склад риби майже однаковий. Форелька, тунець, мерлін, палтус і скалара. Деякі попадаються. Все можна.
Леся, а ви відправляєте тут з Одеси ж?
Так, все відправляємо виключно. Мінімального замовлення немає. Пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
А,
Ні, я не знаю, який там номер. сімдесят шість, так, так.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Коротше, Світуля приймає всі замовлення.
сімдесят шість. Перелік товару, да, перелік товару, кількість і адресу, і все-все формуємо.
І да, Світуля приймає всі замовлення. А ікорка по чому у вас? А що ви її продали вже?
Горбуша, да, да, там майже немає, будемо зараз фасувати. Горбуша кита зараз в одну ціну, вісімсот сто грам.
Ага, у вас яке пасування є?
сто, двісті, пів кілограма.
І півкіло. А півкіло це які баночки? А, рядом ось, да?
Так, так, великі. Середня двісті, маленька сто.
Так, а це яка продалась, горбуша?
Це продалась горбуша сто грам.
сто грам. Угу. Так, і щучка є. А щучка що це різна?
Щучка чотириста п'ятдесят сто грам, двісті п'ятдесят банка тисячу.
Чотири. Угу. Ікра мойва, щучка, все в них тут є. О, тунець, тунець.
Да, також сьогодні отримали зранку, Костик показував десять упаковок тунця, ось такого, він дуже швидко продається.
Це ж мі Мішель любить, да?
Так, тут да, шістсот п'ятдесят грам, грам чистої ваги і коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень.
Мішелька. Ну, ближче, ближче. Угу. Да.
Дуже-дуже смачний, іде цілим куском.
Угу. Як замовить, Лесь?
Зручно. Костику підказує.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Номер Світи, всі, всі замовлення приймає тільки Світулечка. О, тунець, тунець.
Да, також сьогодні отримали зранку, Костик показував десять упаковок тунця, ось такого, він дуже швидко продається.
Це ж мі Мішель любить, да?
Так, тут да, шістсот п'ятдесят грам, грам чистої ваги і коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень.
Мішелька. Ну, ближче, ближче. Угу. Да.
Дуже-дуже смачний, іде цілим куском.
Угу. Як замовить, Лесь?
Зручно. нуль дев'яносто вісім. <laughs> Боже, я не пам'ятаю номер світу, нормально? Костику підказує.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Номер Світи, всі, всі замовлення приймає тільки Світулечка.
Яка вітрина, в них колбаски виклали.
Е, дуже великий асортимент. В основному сирокопчена, це перший ряд, лібруска. Ціна її дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.
А які ви колбаски? Ви всі ріжете різ... різненькі, да?
Всі і сиров'ялка, і сирокопчені ковбаси, всі є в наборах. Ціна всіх наборів дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.
Угу, дивіться, колбас. А хто хоче, можна цілу колбаску взяти. Цілу паличку в них є.
Е, сиров'ялка, ка- філе качки, яловичина з вишнею, кролик з фісташкою, куряча з крупним салом.
Оце що таке?
Це все сирокопчене, ой, сиров'ялка по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм.
Угу. І ще за оце розкажи. Бо Світа так смачно їх їсть там.
Маслина, е, маслини і оливи. триста гривень пачка, пів кіло.
Угу.
Вони йдуть з кісточкою.
Так, дивіться, нуль, нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім сімдесят шість. Всі замовлення приймає Світулечка, а Костік їх тут з Лесею відправляють.
Є просто банок двісті п'ятдесят гривень.
Тому і корку, Світуль, тут їдять горбушу, до речі, дивіться, горбушу майже всю Леся продала.
Я можу вам покласти по двісті дати, двісті грам курячі всі.
Костя пакує ці замовлення. Колбаску ось дівчинка бере. Дівчатки і корку якусь хотять. Ем, Щучка ось виходить, дивіться, щучка дуже корисна. А де чорна ікра, не бачу. Мабуть, теж все продали. Маслінки, Костя пакує ваші замовлення, друзі. Тому будете в Одесі, обов'язково приходьте на привоз. Світулечка роботи, як кажуть, і тут, і там нашу маму показують. Всі замовлення приймає лише Світулечка. Тому, друзі, будете в Одесі, обов'язково приходьте. Дивіться, ззаді торговий центр «Острів», тут дуже близько. Вийшли з автобуса чи з Ж Д вокзала, пройшли буквально сто-двісті метрів, і тут стоїть Світулечка в молочному корпусі. Посередині, посередині ви її побачите.
триста п'ятдесят.
Приходьте. Друзі, молочний корпус привозу. Світуля наразі на даний момент в Яремчі. Працює тут Леся, Костя. Костя пакує он ваші посилочки, замовлення. Тут у них всього-всього багато. Ну, що я ж казала, і корку розбирають. Ось цю ікру горбушку розібрали. Печіночка в них тут є. Що тут у них дуже багато, і консерви. Світуля, а де вот ця ваша кілька, що ви там так смачно їсте?
Кілька, он вона
Де? Бо Світа так смачно в самому углу?
в самому кінці схована.
А, і в самому кінці заховали кілечку, то що Світуля їсть. Так апетитно їла її.
Ми не збирали. Я думаю, що тут
Ой, Костя працює. Дивіться, там м'ясний корпус, колбаси, сало. Тут Світуля стоїть, а з цієї сторони молочний корпус, молочка. Молочка, дивіться. Так що приходьте на привоз, вибирайте, смакуйте.
Так.
Прийшла до Лесі, хотіла поговорити, але вона все время відпускає, відпускає, щось продає, дивіться. Щось купують. А, дівчинка хоче якийсь рулетик, мабуть, да? Рулетик вам показала. Оцей беруть з мідіями. тисяча п'ятсот за кілограм. Скум... Скумбрія в них є. Це я не знаю, що це. Дунайка, мабуть. Боже, це така смачна риба. Її підморозити, ребята, вона обалденна. Так, так тоненько нарізається, просто клас, дуже-дуже смачна.
Ем, а рахувати це все разом і дати і...
І рулетик вибирать. А, дивляться, що в Світулечки там, виходить, е, да, і замовляють.
Оце, це окремо, те, що ви берете собі, Світулька, такі тортики по півтори тисячі за кілограм.
Угу.
Дуже-дуже смачні, обидва в'ялених.
З мідіями, да?
Так.
А смотри на кіжуч.
Ось вона. Це теж.
Тому ви можете замовити нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Всі замовлення приймає лише Світулічка. Прийшли робити фото з Лесею буде, да? Так, дивіться, я їй фото роблю і знімаю. Можете привіт передавати?
Привіт, Крижополю.
Крижопіль? А як вас звати?
Марія.
Марія. А що ви купили, кажіть?
Ми купили ікру. Ікру мойви і рулет. І рулетики.
І рулетик. Ну, смачного вам.
Спасибо. Дякуємо.
Скоро ж Новий рік, друзі. Я хочу запитати у Світулечки, Лесь, по чому цей хамончик?
двісті, двісті, буде, буде, кілограмовий.
А буде такий той здоровий? Буде? Да.
двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень і нуль п'ять п'ятсот гривень.
І буде пізніше той великий, да?
Дуже смачний. І буде кілограмовий. Так, так, обов'язково він буде продати.
От це що, Лесь, скажи. А що?
Бички п'ятсот гривень. Там пів кілограма, вони в'ялені, чорноморські.
А тут щось нема пів кілограма.
Є пів кілограма. А, там на, на залишку було трошки, то в цьому немає.
Нема. Давай, ну.
Так, так, через то він тут стоїть окремо маленький.
Угу. А так пів кіло, да, получается? А ну. п'ятсот гривень, да, получается? А маслінки оці, що з мігдальом питали, я бачила, брали.
п'ятсот. Е, дивіться, олива. Е, ні, то олива з міндалем. Маслини є з кісткою, є без кістки, триста гривень. А олива?
А ці, а ті що, да.
Олива є з кісткою, ось така ж з банка триста, і з міндалем триста п'ятдесят.
Всередині, да, мігдальчик?
Так, так.
Угу.
Ось дивись.
Да, біленьке. Угу.